Привіт, друзі! Сьогодні буде такий випуск, що відчуття мені терміново це потрібно з'являється вже на другій хвилині. Тут і колаборації, які викликають мурашки, і аромати, які захоплюють ще до відкриття флакону, і рум'яна, які наче щастя в краплі. Готові? Тоді починаємо. Почнемо з Chanel. Нова La Mousse – це не просто засіб для вмивання, а ритуал, який починається з кремової текстури, а завершується піною хмаринкою, що гортає обличчя, наче шовкова вуаль. Вона настільки ніжна, що здається, ніби торкаєшся пелюстки камелії, тієї самої, що в серці формули. Після вмивання шкіра не просто чиста, вона свіжа, м'яка, немов після повного перезавантаження. Це вмивання, яке хочеться повторювати знову і знову просто заради задоволення. А тепер Kylie Cosmetics і її Volume Mascara у відтінку True Brown. Чорна туш – це класика, але ця шоколадна версія – справжній вайб дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона додає об'єму, підкручує, не склеює, а найголовніше – створює природний теплий акцент на погляді. Цей відтінок ідеально підходить для нюдового макіяжу, коли хочеться виразності, але без зайвого драматизму. Вії виглядають, ніби в тебе від природи, густі, м'які, підкручені і при цьому жодного натяку на тяжкість. Далі новинка від уай ес ел, новий парфум. Це не просто аромат, а стан душі. Ти розпилюєш його і ніби вдягаєш на себе броню впевненості. Усе тут про стиль і присутність, від глянцевого металічного флакону з масивним логотипом до шлейфу, який залишаєш за собою. Цей парфум, який звучить голосно, навіть коли мовчиш. Його хочеться носити щодня, бо він не приїдається, він розкривається, підлаштовується, грає на шкірі так, ніби він створений саме для тебе. Jelly Pop від Elf – це як літній коктейль для твого туалетного столика. Освіжає, зволожує, надає шкірі glow, ніби ти щойно повернулася з відпустки. В наборі все, що хочеться у спеку: бальзам для зняття макіяжу, що тане прямо на обличчі, juicy маска для губ, сяючий праймер і олійка для губ з ефектом губи після кавуна. Усе з ароматом свіжого літа і настроєм TikTok сяйва. Новий парфум від Armani My Way – аромат, що пахне відпусткою, вільним ранком на острові та тією самою шкірою після сонця, яку не хочеться прикривати. Це не просто парфум, це квиток на тропічну втечу, де манго стиглий, кокос кремовий, а іланг-іланг звучить як пісня хвиль. Додаємо краплю ванілі і маємо сонячну симфонію, яка лягає на шкіру як друга шовкова сорочка. Він не проситься в кімнату, він входить першим і залишає слід, який пам'ятає довше, ніж твій аромат. Це той випадок, коли хочеться обернутись і вдихнути ще раз. Для всіх, хто шукає запах соковитої свободи, без фільтрів, без планів, тільки ти й літо. А тепер Нарс та їх мультістік. Якщо ти з тих, хто живе на швидкості три хвилини і на зустріч, цей чарівник – твоя нова косметична суперсила. Формула кремова, але не липка. Вона зливається зі шкірою, ніби ти просто прокинулась такою красивою. Відтінки від ніжного персика до глибокого ягідного. І кожен не просто колір, а настрій. Наносиш на щоки, губи, повіки і маєш гармонійний монохром, який виглядає ніби з Pinterest, але без зусиль.
У сумочці, в рюкзаку, у кишені худі він там, де ти. Готовий завжди, навіть коли ти не зовсім. Це не просто мультистік, це твій соус для будь-якої б'юті ситуації. Продовжимо старт Smolder Eyes, тіней і лайнера в одному стіку, створених спеціально для днів, коли спека, вечірка, басейн і ти з сяючим поглядом до самого заходу сонця. Цей малюк не тече, не скочується, не зникає, навіть коли градус зашкалює. Кремово-гелева текстура м'яко ковзає по шкірі, а потім фіксується на години. У палітрі одинадцять відтінків і кожен із характером. Потрібен димчатий вуаль чи графічна лінія, твій настрій, твої правила. Далі Вікторія Бекхем Color Wash Blush. Ці гелеве рум'яна як поезія для обличчя, неймовірно легка водна текстура тане на шкірі і створює ефект вологи зсередини, а не макіяжу зверху. У складі морська вода, кокос, ніякого силікону, тільки любов. І все це в мінімалістичному тюбику, який хочеться ставити на туалетний столик як декор. А ось і Kosas Маскара. Ця туш як wellness для вій. Вона не просто фарбує, вона ще й лікує. У складі пептиди, біотин і провітамін бе п'ять, які зміцнюють і стимулюють ріст. Щіточка розділяє як профі, ніяких грудочок, ніякої драми, тільки натуральна довжина, легке підкручення і глибокий чорний фініш. Не осипається навіть під кінець дня, не розмазується, навіть якщо ти плачеш над трейлером нового фільму. Якщо ти за no makeup makeup, це саме вона. Продовжимо з Stila Liquid Liner. Це лайнер, якому можна довіряти навіть у залі під дощем або коли запізнились і рука тремтить. Формула тримається двадцять чотири години, не тече, не стирається, а головне, наноситься з точністю, яка заслуговує на окреме відео на TikTok. Є і сатинові, і глітерні фініші для класики і для вечірки. Це той варіант, коли знайшла свій лайнер і більше не змінюєш.
Ну що, друзі, зізнавайте, що із цього списку вже попало в ваш кошик. Якщо хоч один продукт змусив вас зупинити це відео і гуглити, значить, моя місія виконана. А я вже готую для вас нову порцію краси на наступний випуск. Тож, до зустрічі і нехай ваша косметичка поповняється лише найкращим. Всім пока-пока!